Одруження відрізняється тим, що це вже реально все серйозно. Ми закрили для себе інші варіанти, і ми взяли на себе психологічне зобов'язання по відношенню до іншої людини. Що відбувається, коли пропозиція, весілля, в цей момент змінюється його самоідентифікація. В цей момент він від просто холостого хлопця, який співмешкає з дівчиною, він перетворюється: я її чоловік. Вона тепер моя дружина. Вона не коханка, не дівчина, вона не просто людина, з якою я співмешкаю. Це моя дружина. Тут справа в тому, що змінилося моє ставлення до себе і змінилося моє ставлення до неї. Я тепер під час сварки, конфлікту якогось, я тепер не збираю свій рюкзак і не їду кудись просто жити, тому що ми з тобою посварилися, ти мені ніхто, я пішов. У мене там Оксана мені 8 днів тому лайкала мої сторіс, я тепер до неї поїду. Ну, тобто нема такого. Ти розумієш, це дружина, я готовий йти вирішувати проблему, я готовий звертатися за допомогою, я готовий мінятися, я готовий щось робити, тому що це дружина, це сім'я. А коли співмешкання, всього цього нема.